Нещодавно в Ужгороді відбулась зустріч ромів, що компактно проживають в кількох мікрорайонах міста. Зустріч у такому форматі було скликано вперше за останні 20 років. Востаннє схожий захід відбувався в 1993 році, коли активно створювались ромські об'єднання. Нині в місті вже функціонує понад 25 зареєстрованих ромських організацій, однак результати їх діяльності залишають бажати кращого.
Эта тема уже давно назревает, и я думаю, что это как раз то время пришло, где мы должны объединиться. Потому что на сегодняшний день, так как вы знаете, многие лидеры со своими организациями, они разрозненные, каждый по себе, нету объединения.
Як роми ставляться до єдиного представника від ромської громади і чи існує таке поняття, як біров чи вайда? З цим питанням ми звернулися до відомого етномузиканта Тиберія Горвата.
Цыганский барон – это вымышленное слово, нету такого. Во-первых, барона только имел право король дать, а баро есть такое слово, баро. Это большой человек, но везде в таборах среди кочевников был всегда баро, который отвечал за цыган, за цыганский табор. Баро, ром, большой цыган. Или там председатель общества цыганского. Ну, туда добавили еще букву «Н», барон. У цыган всю жизнь был Вайда. До сих пор в Венгрии есть Вайда Венгрии. Ну, лет 40 ему. Я его только по телевидению вижу, так я с ним не знаком. Вайда на всю Венгрию. У него есть подчиненные в всех областях Венгрии. С ним считаются и в парламенте. Он очень эрудированный, интеллигентный ром.
Збори проходили бурхливо, по-ромськи емоційно, тому вимагали від модератора неабиякої витримки. На міському зібранні було створено ромське товариство, яке отримало назву «Об'єднання ромів Ужгорода». Як погодились присутні на зустрічі, воно не буде зареєстроване як юридична особа і діятиме формально, адже основною його метою буде дієве вирішення проблем, які нині існують в ромському середовищі. Обирати голову об'єднання ромів Ужгорода ромам пропонувалось спочатку серед 5 кандидатів, але перед голосуванням двоє з них зняли свої кандидатури.
Aleha keras 23 berš.
Pal tu vaker, Jožka, mangav.
Me kada liliňipen ňikaj na šunďom. Baron, soske vičinel pes baron? Ko phenel mange?
Me phenav.
Phen, Vince.
Baronos oda avka phende o gadže. O gadže phenen baronos. A baronos oda lestar džal, hoj baro manuš, sar bi baro manuš hino.
Čhibalo pes vičinel, a čhibatar o jov majinel te vakerel. O šejro pes vičinel, o šejro pes vičinel, hoj toj te avel hlavno. A o baron kezdinel pes bare romestar. A ča odaleske phenlas baron o Roma, ko sas paťivalo, ke dvešno Rom sas, uvažinlas les sako, mek the o cikne čhavore. Должен быть человек авторитетный, которого поважают, пока живые старые кадры. Mište so skiňam pes, vakeras, me na kamav te hin oda. Mange oda na chibinel. Mindig avla Jožka, meddig na mera.
Šunen, Romale, so me kamav te phenel tumenge. Paťan tumen mange, mange ada na kampel. Mange ada na kampel, de kada kampel savorenge. Me našti dikhav pre mire jakha varekaske namište ilava, varekas marna. Me Rom som. Me majinav te džal. Sar na dža ko sal me Rom som. O Del man te marel, kana igen bari situacija ke amende. Igen bari situacija. Ke dikhav, ke hin, igen but problemi hin ando foros. Igen but problemi hin. A kada igen iš amenge adadžive kampel jekh manuš, jekh manuš. Me šaj ada avav, o Jožka šaj avel. Mengo keci men trin džene, ola šaj aven. De tumen одно не можете понять, igen bari обязанность oda manuš lel pre peste. Igen bari. Me tuke phenav savorenge, keci džene san. Me lično lav tele miri kandidatura. Me lav man tele. O Jožka te kamel. Ake tumen san, šaj holosinen pre leste. De me man lav tele vaš soske. Ke, čhavale, me ma ande berša som. Dikh akana sar tumen mišto phenďan, dikh ake, dikh save šukar terne, ko birinel te phirel. Ko birinel te, me ma na birinav te phirel. Vaš oda phenav, hin ade terne, obrazovani manuša. Ola bi phiren. A me phenav tumenge andro jakha savorenge, o Del man te marel the mire čhavore, me ča šaj šegitinav.
Amen.
Bardákos maškar o Roma te na rozdelinel pes Radvanka, Foros, Тельмана, Гранитная, Пьяный базар. Ta te vaš oda kade nazva Объединение Ромов. Ta kampel avka dikhel, sar koďa ričinkeren, kade ričinkeren, sa ričinkeren. A по факту ňiko ňič na vakerel, hoj soske amen skiňam. Bare problemi le Rom, igen bare problemi. I чересчур даже bare. Неизвестно, so ela pre kaja berš. Bo kada duminen normalno. Hoj te kamen avri te kiden jekhe manušes, oda manuš mušinel te gramotno, oda ole manušes mušinen te džanen, по всем дистанциям, kaj ča džala, a te na phenel leske: prídi завтра. Abo my už домовилися. Sar kanake sas pro cikne čhave. Tak ma te kiden avri jekhe manušes. Mište the me som predsedatelis. Ale sa predsedatelja som. Dobře jekh, dobře jekh, sa predsedatelja. A толку, hoj kanake на сегодняшний день te keren, oda kampel mište te duminen, потому что завтрашний день, послезавтрашний день igen phare ila prekal o Roma. Me miri kandidatuра lav tele. Me na birinav pre kada. Me man 53 года, okej, jekh terno, dujto terno, ake, trito terno, pherde terne čhave s высшим образованием, sa юридически len, žurnalisti, ta mi phiren, mi te naškeren. Amen ča sar phureder organizacija, šaj pomožinas, можем посоветовать. В таком плане.
Молодец.
Mište, mi jekh džanol, andre sam, no paľis Jožka báčo, le manušestar pes, ča šunen, šunen, a amen ade sam, amen lestar prephučaha. Na hoj avka kala projekti, ča šunen, mi организация, но оно не даёт объединять те организации к этому делу, к народу. Это во-первых. Te rendešnones te ča, romanes, amen Roma sam. Sakones užarel e bida. Te ne, jekh na ela, jekh. Me lično me andre som, če mi jekh rendešno. Hoj te na el krisa, te na čorel amen, te na čorel. Bo paľis pes prephučela lestar. A chaľos, te amen skidaha, amen les laha.
Ta skidas amen.
Pale, čhovas pale avri.
Nane problema te kiden, nane problema. Problema romane te
bičhen.
Ta давай probalinas avri.
No tak давай.
Okej, dikh, kanake koda, okej. To chaľos tu phen, so phuro baronos, vaj koda.
Ov ačhel baronos.
Šunes, ov na veki amen ačhel ande istorija, sar ov, sar me. Amen imar, amen ča, džanes so, me te pro hrobos pisin amenge baroni. No te kanake akor soske kala čhave gele te sifre? Soske, pre savo rozbajos gele?
Якщо спочатку на посаду нового лідера претендували Йосип Адам, Аладар Адам, Myroslav Horvat, Геннадій Чичак та Сергій Чичак, то після емоційних тривалих дискусій Аладар Адам та Геннадій Чичак відмовились від претензій на роль очільників громади.
Аладар Евгеньевич Адам снял кандидатуру.
Чичак снял.
Геннадий Викторович снял кандидатуру. У нас остается три кандидата. Это Адам Йосип Иванович, это Горват Мирослав Васильевич и Чичак Сергей Андреевич. Правильно?
Да.
Вопрос главы общественной организации «Об'єднання ромів міста Ужгорода».
Після палких суперечок, обговорень і мало не сварок лідером роми міста Ужгорода обрали Мирослава Горвата.
Я ставлю на голосование кандидатуру Горвата Мирослава Васильевича. Кто за? Секундочку, не опускайте руку, не опускайте. Не опускайте, пожалуйста.
Тримаючи слово перед громадою, новообраний лідер ромської громади Ужгорода зазначив.
Я би хотів би подякувати дійсно. Палікерас, чавале, ле Йошко бачиske, похлопаємо всі. Чачес, чачес, о Йошко бачис but kerďa, našči te phenen. O sastro but kerďa, tumen našči phenen, niko tumendar. No me kamľomas bi te hazden opre kada vas i te phenen, hoj te ela bida, te ela, ne daj Boh, te nel bidi. Me čak tumenge si dav tumenge lav, te tumen zvonina vaj mangena mandar pomož, vaj hoć so te, me постараюсь odejten paš tumende, te šunen tumen avri i постоянно tumenge te pomožinav. Palikerav tumenge.
Myroslav Horvat народився в 1980 році в Ужгороді. Має юридичну освіту, бакалавр. Наразі здобуває звання спеціаліста політології. Представник молодіжно-волонтерського руху Європи. Починав працювати водієм у виданні всеукраїнського двотижневика газети «Романі Як». За деякий час став фотокореспондентом, журналістом. З 2009 року обіймає посаду ведучого програми «Романо джівіпен» на Закарпатській обласній державній телерадіокомпанії каналу Тиса-1. У листопаді 2013 року повернувся з поїздки до США, де перебував як переможець конкурсу «Успішна людина» за програмою фонду Фрідріха Наумана в Європі. Одружений, батько двох дітей.
Під час зустрічі було вирішено, що новостворене об'єднання в першу чергу покликано консолідувати ромів, а обраний лідер зобов'язується постійно забезпечувати підтримку представників ромської громади і в обов'язковому порядку найпершим долучатись до вирішення будь-яких проблем, які виникатимуть у ромському середовищі. По закінченню зборів з нами поділилися його учасники. Ось що вони нам розповіли.
Я считаю, что Myroslav Horvat энергийный, опытный, грамотный человек. Плюс ещё журналист, у него двери открыты везде. Я думаю, что он достоин этой чести, что мы ему проголосовали за него. Я думаю, что хватит было, хватит это было всё, это надо уже порядки сделать уже. Нормально, в цыганском обществе надо порядки делать.
Я очень рад, что молодые, грамотные и слишком грамотные, я имею в виду цыган, и цыган. И я рад за этого человека. Старые пусть идут отдыхают, потому что они не умеют, они не умеют, они только живут своим принципом.
Это по наследству не может выбираться, потому что у этого председателя может быть сын тупой или что-то такое. Но как может такой управлять табором или обществом? Не может. Там нужны эрудированные люди, которые и с властями, и с прессой близкие, которые защищают людей, школу посещают, интересуются жизнью ромов. Ну вот он должен с этим заниматься.
Чтоб не забывали мы и цыганские обычаи прежде всего. И от пасторов, и других. Потому что всё это зависит. Мы не должны потерять свою культуру, потому что у вас, украинцев, есть своя культура, и она жить будет. Как бы мы ни жили, бедно, богато, всё равно будем жить. Культура должна существовать, пока истории передаваться. И о ней нельзя забывать.
Поэтому мы хотим, чтобы один лидер по городу Ужгороду мог представить все организации в одном лице, чтобы какие-то проблемы решать, потому что на сегодняшний день это невозможно. Кстати, городские власти, администрация области не знает фактически, с кем решать какие-то вопросы. И поэтому это как раз назрело время, чтобы выбрать одного лидера, который мог действительно от имени организации мог бы решить проблемы.
Отож, головна мета зустрічі була виконана. Створено формальне ромське об'єднання ромів Ужгорода і обраний лідер, який в майбутньому буде забезпечувати єдине представництво перед органами місцевого самоврядування з метою вирішення наболілих питань з освіти, паспортизації, охорони здоров'я та соціального захисту ромів міста. Ви дивились програму «Романо джівіпен». Гарних новин, добрих справ, приємних турбот та радісного спілкування. До наступних зустрічей. Ačhen Devleha.